Говоримо про таке. В Україні зареєстрували два законопроєкти, які пропонують зміни в оподаткуванні міжнародних посилок. Що це означає для виробників, споживачів та держбюджету? Ми запитали самі себе і вирішили і вам розказати. Скасування пільги для китайського імпорту покликане забезпечити рівні умови конкуренції для українських виробників, зменшити трудову міграцію та зберегти робочі місця. Нове регулювання має на меті зменшити втрати держбюджету від ухилення від податків. Саме про це більш детально ми запропонували поговорити Олегу Гетьману, економісту, координатору експертних груп економічної експертної платформи. Вітаємо вас у нашому етері.
Вечір добрий.
Тож, розкажіть нам, як ці впровадження саме оподатковувати міжнародні посилки відобразяться на наших з вами гаманцях?
Ну, в першу чергу хотів сказати, що переважна більшість цих посилок зараз іде з Китаю. Китай, який і так дотує своїх виробників, який субсидує певні товари, який веде досить агресивну кампанію по захопленню різних ринків. Додатково до цього ми на цю китайську продукцію ще не маємо ПДВ, тобто вона зараз не нараховується на посилки до 150 євро, які, по суті, завалили наш ринок. В той час, як точно такі самі товари, які виробляються в Україні, а переважна більшість цих посилок – це якраз товари, які виробляються і достатньо якісні в Україні, то на українські товари якраз нараховуються ці 20% ПДВ. Тож на цей час ринок викривлений і чомусь ми надаємо перевагу китайському виробнику, пригнічуючи наших виробників. Законопроекти ці два покликані виправити цю ситуацію. Вони жодним чином не ускладнять ні для держави, ні для покупців отримувати ці посилки, бо податковим агентам стануть китайські маркетплейси оці. Вони відразу додадуть до ціни товару 20%, і український споживач зможе купити ці товари, так само отримати, як і зараз, без жодних проблем на митниці, з поштовими службами. Просто до ціни товару додасться 20%. І українські виробники зможуть нарешті конкурувати з цим китайським шаленим імпортом.
Тобто український споживач тепер і за ці посилки, і за ці речі буде сплачувати дорожче. Я правильно розумію?
ПДВ буде нараховуватись на ці товари.
На 20% дорожче це буде коштувати українському споживачу в будь-якому разі вже.
Так, ті товари, які вони будуть замовляти, знов таки ж в китайських маркетплейсах. Але в той же час ціла низка українських товарів стане дешевше, ніж ті товари, які будуть на китайських маркетплейсах, плюс ці 20%. Тому українського споживача,
За рахунок чого це, а за рахунок чого вони можуть стати дешевшими?
якщо український виробник отримує більше замовлень, отримує більше попит, він має можливість розширити своє виробництво, здешевити його. І за рахунок інколи більш дешевої робочої сили, інколи більш дешевої сировини, інколи за рахунок логістики, яка є значно меншою, ніж їхати з Китаю, наші українські якісні товари, такі як товари для дому, одяг, взуття, аксесуари, вони можуть в більшості випадків стати дешевшими, ніж той китайський імпорт, який зараз їде.
Наскільки конкурентно спроможні наразі українські виробники, адже у Китаї можна, мабуть, зараз купити все. В Україні чи достатньо виробництв, які можуть забезпечити потреби саме українського споживача? Чи не вийде так, що ті конкурентні організації, так, які конкурують зараз наявні в Україні, ну, умовно кажучи, є виробник китайських чашок, так, і є український виробник чашок. От український виробник чашок виграє, якщо ось буде така історія, правильно? Тобто українська чашка тепер буде дешевша.
Так, безумовно. І щодо якості і кількості українських товарів, у нас нещодавно була цікава конференція 31 березня, на якій піднімалось це питання. І там якраз виникло питання, а чи є українські замінники? І взяла слово учасниця конференції, яка розповіла, що вона вже 10 років одягається в український одяг, в українські бренди, які по якості вищі, ніж те, що можна замовити в Китаї та інших магазинах. Більш того, іграшки дитячі вона також знайшла кілька дуже добрих українських виробників і замовляє тільки в них, бо вони по якості і навіть зараз по ціні вже дещо краще за китайські. Тому ці товари...
Пане Олеже, я вас, вибачте, я вас переб'ю, але українські бренди інколи коштують настільки дорого, що український споживач не може собі дозволити, наприклад, купити маєчку за 3 тисячі гривень. Ну, не може. Ну, так сталося.
Мені здається, що це міф, бо дівчина знов-таки розповідала про українські бренди, де блузку можна купити там 3 тисячі гривень, піджак, 6 тисяч гривень. Тож є абсолютно різні українські бренди, просто вони зараз програють не просто конкурентну боротьбу через ці 20%, а вони ще й програють маркетингову боротьбу, піар-боротьбу, бо комуністична партія Китаю вкладає шалені кошти для того, щоб захопити інші ринки. Да, це тему, вона вилазить скрізь в усіх додатках, я не знаю взагалі, як від неї позбавитись, бо вона вилізає в усіх в мене соцмережах. Да, тож вкладаються шалені кошти, і інколи люди просто не знають про якісні українські замінники. А людина, яка цим зацікавилась, яка цим займалась, вона розповідала про абсолютну більшість речей, які можна вже зараз купити якісніше і дещо дешевше, ніж Китай. За виключенням, зрозуміло, електроніки, бо електроніку ми не виробляємо, тому там певні гаджети, смартфони, да, ми їх, безумовно, будемо тільки імпортувати.
Пане Олеже, а ви вважаєте, що 3 тисячі гривень за блузочку, наприклад, це нормальна ціна для звичайного українського чоловіка або жінки, яка отримує середню зарплатню? І по-друге, Китай, дивіться, Китай вкладається в те, щоб його виробники мали змогу дешево щось шити, щось виробляти і таке інше. Що пропонує натомість Україна, окрім того, що підвищить ціни на китайський товар?
Да, ну дивіться, ми ж маємо порівнювати порівнюване. Ми ж зараз кажемо про брендові речі, які ми порівнюємо з брендовими речами. То якщо ми будемо порівнювати нашу блузочку за 3 тисячі гривень чи піджак за 6 тисяч гривень, то порівнювати треба з брендовими італійськими, французькими, які коштують разів 5 дорожче. Якщо ми говоримо про самий дешевий сегмент, то жодних проблем, це теж можна знайти і українське, і будь-яке, навіть на ринках речових, які залишились, це можна купити за 100, 150, 200, 300 гривень, а також весь інтернет завалений цими товарами. І також українські виробники в цьому самому найдешевшому сегменті зараз достатньо вдало конкурують, але програють за рахунок цих 20%, бо Китаю надається просто неадекватна знижка. Цього не має бути. Тут навіть питання не в ціні товару. Навіть якщо певні товари дійсно здорожчають і будуть купувати їх люди дорожче, ніж зараз, то тут же ж потрібно розглядати весь ланцюжок постачання. Зараз ми купуємо товари в Китаї, отримують перевагу китайські працівники, їх можна найняти більше, їм платити більше зарплати, ще розвиненіше стане китайська компартія. Нам це ні для чого. Якщо ж будуть купувати українські виробники, то це додаткові заробітні плати, додаткові робочі місця, додаткові надходження до бюджету, який зараз просто неймовірно потрібні. Країна, яка воює, яка на цей час 95% всіх податків віддає на війну.
Нам потрібний цей ПДВ, а не китайським якимось незрозумілим людям. Ну, навіщо? Я один раз за останні 2 роки замовляв щось з китайських посилок і отримав реально мотлох, який зламався через півроку. То окрім того, що ми датуємо китайців, ми ще часто отримуємо мотлох, який неможливо потім повернути за гарантією.
Ну так, але ж Китай датує своїх, ну скажімо так, виробників. Що з цього приводу робить Україна? Що планує робити, що буде робити? Тому що, ну, принаймні, навіть те, що ви отримали, наприклад, китайський мотлох, який зламався за півроку, але півроку ви користувалися цією річчю. Тобто якісь ваші потреби ця річ так чи інакше вона закрила. Ми ж не можемо це говорити, що такого не було, так? І давайте тоді поговоримо про те, що готова Україна робити для того, щоб ці українські виробники, окрім того, що мали конкурентну ціну, ще мали спроможність знижувати цю ціну. Тому що зарплатні в Україні доволі низькі, і дуже багато людей зараз не можуть собі дозволити якісні речі. Ну, так сталося.
Так, ну я б з більшим задоволенням купив би на 50% дорожче, щоб воно слугувало 3 чи 5 років. Це було джерело безперебойного живлення. Тож не завжди, да, китайське дешеве – це краще. Тож інколи нам варто простимулювати людину, щоб вона купила трохи дорожче, але це буде гарантія, це буде сервісний центр, і 3 роки ця річ буде точно слугувати або безкоштовно буде ремонтуватись. Що робить Україна? Ну, в принципі, зараз розгорнулась достатньо велика кількість програм, які спрямовані саме на підтримку нашого виробника, саме на підтримку переробки. Це і програма 579, яка успішно третій рік працює, і дешеві кредити – це одне з найважливіших, що потрібно для масштабування виробництва. Далі це грантові програми. Є робота, гранти на переробку, гранти на перекваліфікацію. Там суми сягають 7 мільйонів, які можна отримати без необхідності їх повертати, якщо ви починаєте якесь певне виробництво. Ну, інші програми, які ми як економісти критикуємо, це так званий кешбек на українське і інше, тому я не буду їх згадувати як позитивні програми, але уряд намагався, скажімо так, він старався, але не всі програми є корисними і вдалими. В той же час уряд продовжує цю роботу, він спрямований саме на розвиток українського виробника. Індустріальні парки, до яких ми як економісти теж так відносимося двояко, але 30 індустріальних парків запрацювали, держава надала підтримку у вигляді там проведення комунікацій, доріг до цих парків, і значна кількість виробництв спільних підприємств з іноземними виробниками почала виробництво саме в індустріальних парках. Тож, ну, держава старається, скажімо так. Виправлення конкуренції, вирівнювання конкуренції з китайцями – це теж ще один крок на підтримку українського виробника.
Скажіть, давайте поговоримо трішки про прогнози і будемо вимушені з вами вже прощатися. Давайте поговоримо про прогнози саме українського виробника, наскільки ми зможемо побачити розширення ринку саме запропонованих товарів і як швидко це можна буде зробити у найближчому минулому, майбутньому, прошу вибачення.
Да, ну, ринок значний. Тільки за 2024 рік цих китайських товарів без сплати податків було замовлено на 74 мільярди гривень. В цьому році, 25-му, це буде близько 100 мільярдів. Тож, якщо з наступного року буде запроваджено ця нова модель One Stop Shop, і буде вирівняна ця конкуренція, то українські виробники можуть розраховувати на ринок в 100 мільярдів гривень. Це значні суми, навіть якщо 50% ринку зможуть забрати українські виробники і 50% залишиться у китайців, це вже 50, додаткових 50 мільярдів. Дуже значні суми для невеличкого українського ринку.
Що ж, ми вам дуже вдячні за те, що ви вийшли в наш ефір і поговорили з нами на таку цікаву, доволі неоднозначну тему, відповіли на наші провокаційні питання. Ми вам дуже вдячні за те, що отримали від вас абсолютно повну відповідь на них. Олег Гетман, економіст, координатор експертних груп економічної платформи експертної, був з нами на прямому включенні. Ми вам дуже вдячні.